У дві тисячі двадцять першому році більше десяти багатоповерхівок у Куньміні вартістю понад сто п'ятдесят мільйонів доларів були зруйновані за лічені секунди. Вони не були конструктивно небезпечними чи щось подібне. Нібито вони заважали досягненню цільового показника у п'ять відсотків В В П. Цей момент багато говорить про те, як Китай десятиліттями гнався за зростанням. Будуй швидко, будуй велике, а про мету турбуйся пізніше. Але зараз ця модель вичерпує себе, і Пекін хоче діяти інакше. Він інвестує в такі галузі, як штучний інтелект, робототехніка та розумні пристрої, щоб покращити життя та роботу людей. З дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять п'ятий рік китайці планують зростати на п'ять відсотків щорічно. Якщо так і станеться, то В В П на душу населення подвоїться порівняно з дві тисячі двадцятим роком. Фактично, Пекін приєднається до клубу багатих до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це було мрією Китаю більше століття, але є невелика проблема. Зростання В В П не завжди є продуктивним зростанням. Ви можете побудувати шосе, зруйнувати його, відновити точно так само, як і раніше, знову зруйнувати і робити це знову і знову. І все це буде зареєстровано як економічне зростання. Будівництво чи руйнування для В В П не має значення, що це за діяльність. Це просто підрахунок грошей. Ця лазівка не є унікальною для Китаю, але місцеві чиновники використовують її для досягнення своїх цілей щодо В В П. Ось чому ви іноді бачите, як зносять цілком добротні будівлі. Але зрештою, все це не є продуктивним зростанням. Це не справжнє. Це не приносить користі суспільству в довгостроковій перспективі. Отже, зараз, коли економіка Китаю розвивається, настав час піднятися вище і покластися на китайського споживача у своєму зростанні. У наступному десятилітті Пекін прагне перепрофілювати свою економіку таким чином, щоб споживання домогосподарств, а не державні інвестиції, стало головним рушієм зростання. Однак перехід від моделі, заснованої на виробництві, до моделі, заснованої на споживанні, є, мабуть, найскладнішим етапом на шляху до перетворення на країну з високим рівнем доходу. Легше побудувати машину, ніж переконати людей нею користуватись. Клієнт завжди правий. У дві тисячі двадцять третьому році В В П Китаю на душу населення становив дванадцять тисяч шістсот доларів, що трохи нижче порогового показника Світового банку для країн з високим рівнем доходу – тринадцять тисяч вісімсот доларів. Однак очікується, що цей поріг буде неухильно зростати, досягнувши п'ятнадцяти тисяч семисот доларів до дві тисячі двадцять восьмого року і вісімнадцяти тисяч двохсот доларів до дві тисячі тридцять п'ятого року. Якщо Китай не досягне цільового показника зростання у п'ять відсотків, він ризикує не лише не потрапити до клубу багатих, але й опинитися в пастці середнього доходу, з якої не буде легкого виходу. Проте В В П сам по собі не враховує ключовий компонент справжнього багатства – споживацтво.
Щоб зростати, економіка повинна виробляти, продавати і будувати. Гроші повинні циркулювати на ринку. Китайські урядовці вже давно обговорюють питання переорієнтації економіки з інвестицій та експорту на споживчі витрати. Зрештою, Китай – це величезний ринок. За чисельністю населення він перевершує Північну Америку та Є С разом узяті. Але збільшення внутрішнього споживання набуло ще більшої актуальності через американські тарифи. Розумієте, до цього часу Китай покладався на експорт і будівництво, щоб стимулювати економічне зростання. Але побудувати чи продати можна лише стільки, скільки потрібно. Німеччина, Індія, Японія та інші країни теж хочуть щось виробляти і продавати. А зі зростанням геополітичної невизначеності багато розвинених країн встановлюють бар'єри для захисту своїх галузей, водночас диверсифікуючи ланцюги поставок подалі від Китаю. По суті, глобалізація робить крок назад. І все це відбувається за рахунок Пекіна. Ця тенденція робить досягнення п'яти відсотків В В П ще складнішим, і платити за це доведеться китайському споживачеві. Однак на сьогодні лише близько тридцяти дев'яти відсотків В В П Китаю надходить від споживання домогосподарств. Це низький показник. Насправді, це найнижчий показник серед усіх великих економік. У Сполучених Штатах споживання становить шістдесят вісім відсотків В В П, у Великобританії шістдесят два відсотки, у Бразилії шістдесят три відсотки, у Південній Африці шістдесят сім відсотків, а в Японії п'ятдесят три відсотки. Для довідки, споживання домогосподарств відображає, яка частина економіки рухається за рахунок споживчих витрат. У світі середній показник коливається між шістдесят і сімдесят відсотків. Китай, однак, входить до числа п'ятнадцяти найгірших країн світу. Це тому, що середньостатистичне китайське домогосподарство відкладає понад тридцять відсотків свого доходу, тоді як у Сполучених Штатах цей показник становить близько дев'яти відсотків. Високий рівень заощаджень у Китаї коріниться в його культурі та історії. Переживши століття важких випробувань, національний менталітет вкоренився з глибоким почуттям обережності. Тому заощадження – це не просто звичка, а майже інстинкт. І хоча надмірні витрати, як у Сполучених Штатах, можуть спричинити проблеми, надто малі витрати також можуть перешкоджати реальному економічному зростанню. Споживчий попит у Китаї різко впав після драконівських карантинних обмежень через ковід дев'ятнадцять. Домогосподарства так і не змогли повністю оговтатись і стали більш ощадливими. Навіть після повного зняття карантинних обмежень наприкінці дві тисячі двадцять другого року споживча довіра різко впала, і люди почали заощаджувати більше, ніж до пандемії. Більше того, через нестабільність на ринку нерухомості в Китаї більша частина цих заощаджень спрямовувалася і спрямовується на банківські депозити та інші фінансові активи, а не на нове житло.
Отже, по суті, китайські домогосподарства мають заощадження і гідну роботу, але після локдаунів вони перестали витрачати. Не тому, що не можуть, а тому, що бояться того, що буде далі. Як наслідок, у Китаї спостерігається зовсім інша фінансова криза, ніж на Заході. Поки Америка бореться з постковідною інфляцією, Китай переживає дефляцію. Це означає, що рівень інфляції опускається нижче нуля, і ціни знижуються. За останні два роки ціни падали вісімнадцять місяців поспіль. І хоча на перший погляд це може здатися гарною новиною, тривала дефляція може бути більш шкідливою, ніж інфляція. Коли люди очікують, що ціни продовжать падати, вони часто відкладають витрати, сподіваючись отримати кращу пропозицію пізніше. Тоді бізнес знижує ціни, щоб привабити покупців. Але чим більше це відбувається, тим менше грошей вони заробляють. Зрештою, економічний імпульс зупиняється, що може призвести до звільнень або закриття підприємств. Водночас борги стає важче виплачувати, оскільки вартість грошей зростає, а сума заборгованості залишається незмінною. Коли витрати сповільнюються, бізнес зазнає труднощів, люди втрачають роботу, а економіка скорочується, створюючи замкнене коло, яке набагато важче виправити, ніж помірну інфляцію. Китаю вкрай необхідно уникнути цього сценарію. Демографія – це майбутнє. Щоб розкрити свій величезний потенціал споживчих витрат, Пекін розробив план дій. У своєму щорічному звіті парламенту прем'єр-міністр Китаю перерахував три способи змусити людей витрачати більше: дати їм більше грошей на витрати, заохотити їх менше заощаджувати і передати гроші від тих, хто їх заощаджує, до тих, хто їх витрачає. Відповідно до цих трьох принципів, той самий план також обіцяє підвищити місцеві мінімальні зарплати, збільшити субсидії на охорону здоров'я та пенсії, покращити оплачувані відпустки, розширити допомогу по догляду за дитиною, підвищити доступність житла, а також надати працівникам більше вільного часу для покупок і витрачання своїх грошей. Загалом ці додаткові фіскальні стимули коштують два відсотки В В П. Китай чітко розглядає витрати домогосподарств як ключ до того, щоб стати країною з високим рівнем доходу. Але тут є нюанс. Китай може бути занадто старим, щоб розбагатіти. Його населення скорочується, а рівень народжуваності падає вже три роки поспіль. Якщо рівень народжуваності залишиться на рівні одиниці, то до дві тисячі сотого року населення Китаю може скоротитися до семисот шістдесяти мільйонів. За даними О О Н, найвища оцінка – один і один мільярда, найнижча – чотириста вісімдесят мільйонів, але найбільш вірогідною є цифра сімсот шістдесят мільйонів. У будь-якому випадку ця демографічна трансформація стане найбільшим викликом для Китаю в найближчі роки. Вона докорінно змінить країну, якою ми її знаємо. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, населення країни вважається старіючим, коли понад сім відсотків його мешканців мають вік шістдесят п'ять років і більше.
Китай досягнув цього рубежу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і зараз літні люди становлять щонайменше чотирнадцять відсотків населення країни. У найближчі роки частка людей похилого віку в Китаї невпинно зростатиме, що вплине на виробництво, споживання, підприємництво та інновації, і все це негативно позначиться на економічному імпульсі та рушійній силі Китаю. Країни з молодшим населенням, такі як Японія в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і Південна Корея в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, пережили швидке економічне зростання завдяки великій кількості населення працездатного віку. Але в міру того, як населення цих країн старіло, а кількість робочої сили зменшувалася, зростання різко сповільнилось. Ці два графіки показують, як цей процес виглядав у випадку Японії та Південної Кореї. В обох країнах В В П на душу населення досяг піку завдяки молодому населенню. Зростання і падіння, які ви бачите, корелюють з активною робочою силою. І цей самий демографічний принцип діє в усіх розвинених країнах. Китай став світовою фабрикою саме тому, що з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік у ньому народжувалося в середньому двадцять три і чотири мільйона дітей на рік. Зараз ця кількість народжень становить одинадцять і вісім мільйона на дві тисячі двадцятий рік і, ймовірно, буде ще нижчою сьогодні. Демографічна криза в Китаї нагадує те, що відбувалося в інших старіючих суспільствах. У дві тисячі двадцять третьому році середній вік населення Китаю був таким самим, як у Японії в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і в Німеччині в двохтисячному році. А кількість людей похилого віку відповідала показникам Японії в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і Німеччини в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У наступні десятиліття економіка Японії перебувала в стагнації, тоді як економіка Німеччини скромно зростала завдяки притоку іммігрантів. Справа в тому, що чим менше робочої сили і чим вища частка населення похилого віку, тим складніше стає досягти економічного зростання. Насправді, після досягнення п'ятнадцяти відсотків населення похилого віку, провідні економіки вже більше десяти років намагаються досягти зростання В В П на рівні понад чотири відсотки. Те, що намагається зробити Китай, не є неможливим, але є малоймовірним. Рішення Пекіна щодо старіння населення – це інновації. Він інвестує значні кошти в штучний інтелект і робототехніку, щоб компенсувати економічні труднощі, пов'язані з демографією. Однак це незвідана територія, такого ще ніхто не робив. Звичайно, інновації можуть виграти час, але вони не замінять попит. ШІ та роботи не споживають так, як люди. Вони споживають електроенергію, але це не стимулює попит в економіці так, як це роблять людські витрати. З огляду на все це, Китай стоїть на роздоріжжі. Десятиліттями він зростав, будуючи для світу. Тепер він повинен навчитися будувати для себе. Цей перехід від виробника до споживача, від кількості до якості, вимагає більше, ніж просто економічної політики. Це вимагає повного переосмислення того, як люди в Китаї працюють, витрачають гроші та живуть.
Ці зміни не відбудуться за одну ніч. Але якщо Пекін зможе полегшити навантаження на домогосподарства та адаптуватися до старіючого суспільства, то повільне, стабільне та орієнтоване на споживача зростання може виявитися потужнішим, ніж у роки буму. Якщо Китай зможе це зробити, він не просто поповнить ряди багатих країн, а й перепише правила гри, як туди потрапити.